Усім вітання, питання, що то за вігвам біля вікна стоїть, щоб що ловити крабів? Вігвам біля вікна. А, ну оце вігвам біля вікна, оце він зараз на мене світить. <clears throat> Тобто, ну, я його називаю намет для карликів. Це така хрінь, яка ставиться на триногу. Там всередині здоровецький прожектор. Ще це можна називати звізда по імені Сонце, якщо по Цою. І оце воно, це зараз, оце все звідси на мене світить і робить правильне світло. Це нарешті правильне світло, про яке вже кілька разів згадував, яке на донати куплене. От, воно 1,20 м на 1,20 м діаметр, от воно прямо переді мною, воно створює оцю всю світлову правильну атмосферу, як вона повинна бути. Тобто тринога, прожектор, там ще купа якихось речей, які йдуть в два слої. От, оце воно. А коли, само собою, вдень, то воно зберігається отак. Я весь час збирався <clears throat> огляд цьому зробити, показати, як воно зі сторони. І враховуючи, що зараз хапаюся за все підряд, і оце, і оце, і оце треба зробити, і кожного дня знімаю. І сьогодні вже є відзнятий день для щоденника повноцінний, а причому з підводними зйомками, все таке. Тобто, ну от кожен день, це вже був сьогодні 10-й день, там один день я був пропустив, а так 10 днів воно все витримується. От. І тому щоденник знімається і багато. І зараз я намагаюся оце якийсь такий зловити повсякденний стиль. Поки що він кривокосо получається, і кількість не переходить в якість, це як я відчуваю. Але от я в пошуку цього всього, як от так зробити, щоб уже, ну вже принаймні там менше камери боюся, бо постійно знімаю, швидше монтую. Тобто